Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і з вами я, Юля. Якщо ви з дитиною опинились в Івано-Франківській області, обов'язково відвідайте дивовижне місто Яремче. В центрі міста є неймовірний парк легенд, який точно сподобається кожній дитині. Це Гедзьо. Сьогодні я покажу вам його. Тут дуже багато відвідувачів, тому готуйтесь до того, що для входу доведеться трішечки постояти у черзі. Квиток коштує для дорослого 250 гривень, для дітей 200 гривень. Поки дорослі купують квитки, у нас з вами є час вивчити карту і спланувати маршрут. Зараз тут 26 різних цікавих місць для відвідувачів, але незабаром їх має стати 29. Треба наступного літа обов'язково перевірити нові локації. І от ми вже всередині. Раз ми у парку легенд, тримайте одразу легенду. Легенда ця бере початок з глибини століть, коли час плинув повільніше, існували маги та чародії, а також хоробрі герої, вершили видатні події. Звичайно, вони були не такі хоробрі, як наші воїни ЗСУ, але теж дуже добрі. Тоді в Карпатах жили пліч-опліч гуцули, хобіти, обінорці та народи Сунього. Очолював цей край Сімбельрін VIII. Тут знаходилось селище ремісників, землеробів та чародіїв під управлінням пана Гедзьо Бурбеля. Мер Гедзьо Бурбель був всіма шанований та завжди бажаний гість. Він був мудрим радником і мав відповіді на всі питання. Завдяки знанням та порадам Гедзьо вершились такі важливі справи, як зрушення русла могутньої річки Прут для виходу в море Сангарт, копання печер для здобутків цінних порід каменю та кристалів гірського тевтонію. Той був за легендами потрібний для створення магічних порталів, що давало змогу чародіям користуватися надзвичайно потужними силами для виконання добрих та корисних справ. А це ельфійська гойдалка. Під величною скелею, де дві височезні смереки стрімко здіймалися до неба, висіла ельфійська гойдалка. Створили її ельфи для того, щоб дарувати мандрівникам мить незабутної радості та натхнення.
Сподобались ельфійські гойдалки?
Так, тільки там кататися не можна.
А, ясно. Ну що, куди далі? А що це таке Гедзьо? Давай туди зайдемо.
Заходимо у крамницю скарбів. А це гриб мідь. Якщо ви коли-небудь збирали в лісі гриби, знайте, ви йшли слідами грибмедя. Карпатський ліс – це магічний край. Кожен кущ і дерево перегукуються завдяки шепоту вітру. Тож вони й переказали цю легенду нам. Ще тільки но хобіти оселилися у Карпатах, збудували перші хатинки. Один з жителів пішов на пошук лісових дарів, щоб наповнити свій льох до зими смачними запасами, але його жадібність зіграла із ним злий жарт. Чим далі він заходив, тим більше грибів ставало. Та, на жаль, підступна місцевість заплутала його шлях додому. Вже перші сніжинки торкнулися землі, а він все ще блукав лісом. Згорнувшись під деревом, він заснув. Йому наснився сон, в якому якась сила повідомила, що дорогу додому він знайде тільки тоді, коли висадить на місце усі ті гриби, які назбирав. Щоб хобіт не замерз взимку, ця сила перетворила його на ведмедя, а гриби з кошика розсіяла по його хутру, аби йому легше було розсіювати гриби серед дерев. Тож досі грибмідь ходить лісом і допомагає грибникам вчасно зупинитися і повернутися додому. Ця історія навчає нас, що всьому треба знати міру. А це озеро називається Кришталеве, так у карті написано. А це ватра тролів, а поряд фастфуд Джунджика. У глибині лісу біля високих скель і смарагдових дерев існувала ватра тролів. Це було загадкове місце, де за легендами збирались тролі, охоронці стародавніх скарбів і таємниць. Вдень вони були частиною скелі і перетворювалися на брили каміння, а вночі оживали та сідали біля ватри, обмінюватися усіма таємницями, які чули за день. Ватра була невидима для більшості, адже тролі вміли чаклувати, ховаючи її від небажаних гостей. Але тим, хто володіє чистим серцем і сміливістю, вона за легендою відкривається. З давніх давен ці магічні створіння допомагали жителям Обінору в їхніх повсякденних турботах. Кожна курочка Чейче мала свою унікальну магічну здібність. І ось одного дня в Обінорі сталася біда. Велика буря знищила частину врожаю. Жителі були у відчаї та вирішили попросити допомоги у своїх магічних друзів. Курочки Чейче об'єднали свої сили та вміння, щоб врятувати селище. Відтоді хобіти щороку влаштовували свято на честь магічних курочок, які показали, що справжня магія – це допомога, дружба і спільна праця. На вході було написано, що хруми – це зайці, але ця тваринка зовсім не схожа на зайця. А ти пам'ятаєш, у смішариках був дракон, якого звали Хрум, бо він їсти любив, і коли їв, такі звуки видавав: хрум, хрум, хрум.
Існує легенда, що хобітеси, які довго сидять в ВС, перетворяться на трухляві мухомори. А це помешкання кронів. Це помешкання морбітів. Вежа Едельрона. Чим же так захоплює пана Гедзю Бурбеля наша обсерваторія? Саме у цій локації він не просто спостерігає за зоряним небом, а знаходить своє натхнення та спокій. Адже кожна зірка має свою історію, власне світло та магію. Хмільна гойдалка. А це жабокрил. Жабокрил – це вірний товариш Гедзьо, проживає в кришталевому озері. Його особливе вміння бачити величне у малому і давати відповіді на актуальні запитання. І ось вам легенда про жабокрила. Коли Гедзьо був юнаком, читаючи нескінченну бібліотеку, з'ясував, що десь у високогірному краю можна знайти фантастичне поселення, де усі казки стають реальністю, а знайти його можна, подолавши Чорногору, хребет дракона, що розкинувся в Карпатах. Та під силу це було не кожному. Гедзьо поділився цією інформацією зі своїми друзями, і дехто з них погодився помандрувати з ним у пошуках фантастичного поселення. Подолавши сотні випробувань, поруч із хобітом лишилося лише одне створіння – жабеня, що вміло високо літати та глибоко пірнати. Воно не покидало Гедзю ні у піднебессі, ні у озерній глибині. Однієї серпневої ночі, сидячи біля ватри, над друзями пролетіла зірка, іскра якої впала у вогонь, і вони зрозуміли, що тепер саме ця ватра дає початок новому селищу, де будуть оживати легенди, які створюватимуть разом двоє давніх товаришів. Бібліотека. Каваріон, наглядач найбільшої бібліотеки в усіх прикарпатських землях, запрошує вас до чарівного світу Гаррі Поттера. Його бібліотека зберігає тисячі магічних книг, які відкривають перед вами нові горизонти.
Ви досі не чули про чарівне зілля з синіх ягід з сапфірового куща? Тоді розповідаю. Зілля це трансфігураційне, поглинає смуток та дарує натомість щастя усім, хто його вживає. Що ще в нього входить, не скажемо, бо Дарміл сам варить його в казані, а мешканцям Обінору дозволяє тільки розливати його. Та подейкують, що туди він додає крихти самоцвітів з копальні, що добуває разом із гномами. На крайній вулиці поселення розташовується будинок місцевого рибалки Борфея. Це той чоловік, який ну просто життя свого не уявляє без рибальства. Неможливо навіть здогадатися, скільки часу він провів на березі місцевого кришталевого озера з вудочками та рибальським знаряддям. А скільки риби він наловив за весь свій вік – більше сотні. Найбільше Борфей полюбляє рибалити з гномами, а от рибалка з ельфами приносить йому купу несподіванок та сюрпризів. Для прикладу, попереднього разу припорошили вони своїми магічними кришталиками усе навкруги, і риба, яка плавала в ставочку, набула чарівного сяючого забарвлення. І ось після цього випадку Борфей намагається їх з собою на рибалку не брати. Існує легенда, що на дні криниці схований скарб, але ніхто ще не ризикнув лізти туди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Bye-bye!